Вітаю вас, мої любі першокласники! Сподіваюсь, що ви вже відпочили, і хоча зараз вже п'ятий урок, але ми з вами добре попрацюємо. Сьогодні у нас урок, на жаль, заочна екскурсія. Будемо розбиратися, як спостерігати за змінами у довкіллі. Ну, а зараз пригадаємо. Погляньте на малюночок та назвіть те, що відноситься до живої природи. Потім перевіримо. Отже, якщо ви назвали рослини, гриби, комахи, риби, то ви відповіли на питання правильно. А у зими на порозі цвітуть маки на морозі. Граємо в гру «Чи буває так?» Відповідаємо так чи ні. Ось подивіться на ілюстрацію. Зимова казочка така, будиночок, засніжені ялинки, а перед ним цвітуть маки. То так чи ні? Буває чи не буває? Наступна. А у літа на печі замерзають калачі. А у весни коло поля листя скинула тополя. Чи опадає навесні листя з дерев? А восені коло стежки вбрались верби у сережки. Чи цвіте верба восени? Подумайте. А ми стали коло хати та й не можемо розібрати, кому йти рибу пасти. Так чи ні, можна рибу пасти. Кому воду в копи класти? Кому піски молотити? Кому ж сніги волочити?
Поглянемо, які ж зміни відбуваються в природі. Ми бачимо зараз на малюночках схід та захід сонця. Вранці сонечко сходить за обрієм, так? А ввечері заходить за обрій. Які ще бувають зміни? Ще буває ніч, погляньте на небо, та день. День змінюється на ніч, потім ніч на день, і так кожної доби. Наступне. Ще змінюється у природі пору року. У природи багато різних прикмет. Щоб зрозуміти природу, вчися спостерігати. Спостерігати, дітки, це цікаво. А що ж значить спостерігати? Занотовуємо у свій словничок. Спостерігати – це уважно розглядати предмети та зміни, які відбуваються довкола. От зараз, якщо подивитися у віконечко, ми бачимо вже інші кольори, не ті, які були у нас влітку. Що ж змінилося? Змінюється забарвлення листя, правильно? Якщо влітку воно було насиченого зеленого кольору, то зараз ми вже бачимо і жовті листочки, і деякі починають червоніти, уже мало квітів квітне, так? Послухай вірш та дай відповіді на питання. Непомітно з'явилася осінь. День коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже злотокосі, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби, дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Про які ж зміни в природі зараз восени розповідає автор у вірші? Він говорить про те, що день коротшає, і в золото вдяглися вже берізки, у багрянець одяглися дуби, відлітають або вже відлетіли пташки у теплі краї. Наступне. А чому ж журавлі відлітають у теплі краї, як ви думаєте? У них таке пір'ячко густе. Невже вони замерзнуть? Чому ж вони летять?
Підкажу вам, якщо ще не знаєте, тому що взимку під снігом вони не зможуть здобувати собі їжу, тому вони й летять у теплі краї, де зими не буває, або буває, але безсніжні зими. А які ще зміни в природі відбуваються восени? Подумайте. У кого є город, чи сад, чи, можливо, дача, чи, може, хтось до бабусі їздив, то знають, що восени збирають у садах, на городах, збирають врожаї. Правильно? А ще восени, дітки, готуються хтось до сплячки, а хтось, щоб пережити люту зиму, готуються тварини до приходу зими та холодів. За малюночками зараз здогадайтеся, впізнайте та назвіть пори року. Була зима, правильно? А тепер піднімається все вище сонечко, так? Летять уже журавлі додому, розтає сніжок і струмочки такі течуть. А це вже прийшло, правильно, прийшло літечко, і вже бджілки над квіточками літають. А це прийшла пора збирати врожай та милуватися красою парків, садків. Погляньте, що тут білочки роблять. Подивіться, готуються, бачите, як вони до зими? Вони сушать собі грибочки, ягідки, збирають горішки. Продовжуємо. Що ж цікавого можна побачити у природі? От саме для тебе, що ти можеш цікаве побачити в природі? Ну, по-перше, як вона змінюється. Можна спостерігати за тим, як росте рослина, або як мурашка тягне до мурашника якусь їжу для всіх, або як матуся якась у тварин, або це буде курка, або кішка, або собачка, як вона доглядає за своїми малятами. І ще безліч цікавого можна побачити, спостерігаючи за природою. За ким і чим можна спостерігати? Дітки, за будь-чим. Головне, щоб це було безпечно.
Поглянемо і ще раз повторимо, які ж зміни відбуваються в природі восени, адже, щоб зрозуміти природу, треба вчитися спостерігати. Що ж відбувається в житті неживої природи восени? Як ми вже говорили, дні стають коротшими, а ще частіше йдуть холодні дощі. Зараз, на щастя, ще немає, але вже скоро-скоро задощить. Що ж відбувається у житті рослин? Достигають плоди на калині, горобині, на каштані, на яблуні та на багатьох, на багатьох рослинах ще плоди достигають. А в житті тварин що відбувається? Ну, по-перше, відлітають у теплі краї птахи та до зими готуються звірі. А тепер попрацюємо у зошиті. Відкривайте, будь ласка, сторіночку 11. Подивимося на ці три берізки. Позначимо малюночок, на якому зображено осінь. Та поміркуй, від чого ж залежать зміни у природі. Мабуть, ви вже чули або батьки вам розповідали, що зміна дня і ночі відбувається завдяки тому, що Земля, наша планета, крутиться навколо своєї осі. А зміни пір року відбуваються протягом року завдяки тому, що Земля крутиться навколо Сонця. Тобто вона повний оберт робить навколо Сонця саме за рік, за 365 днів. Отже, основне, від чого ж відбуваються, завдяки чому відбуваються зміни у природі? Завдяки Сонцю та завдяки обертанню Землі навколо Сонця та навколо своєї осі. Які ж природні явища бувають восени? З'єднай та поясни свій вибір. Ну, давайте розбиратися, що ж тут за явища зображені. Розтає сніг та починають квітнути перші первоцвіти, підсніжники, конвалії, горицвіт.
Проліски. Чи може таке бути восени? Подумайте. Якщо може, з'єднуємо із центральною картинкою. Далі. Змінює своє забарвлення листя на деревах. Чи це відбувається восени? Наступний малюночок. Подивіться, який вітрюган, який зриває останні листочки з дерев. Чи таке може бути? Веселка після дощику, подумайте. Хуртовина отака заметіль може бути чи ні? І листопад. Листя падає з дерев. Таке може бути восени? Впорались? Продовжуємо. Працюємо й далі у зошиті. Є 3 місяці у кожної пори року. І в осені є. Вересень – це рання осінь, яку ми зараз спостерігаємо з вами, коли тільки починає жовкнути листячко. Жовтень, про нього кажуть, золота осінь. Це коли вже починає опадати золоте та багряне листя. Та листопад, коли вже залишаються останні листочки, які зриває вітер. В листопаді вже дуже часто сніг випадає. Зараз вам треба пронумерувати, який же з них буде, в якій послідовності будуть місяці йти. Подивіться, у нас тут написано жовтень, а це листопад, а це вересень. Спочатку цифрою 1 позначаємо той місяць, який в нас зараз, цифрою 2 наступний і цифрою 3 останній місяць осені. Ну, а тепер попрацюємо над загадками. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це, дітки, буває?
Здогадалися? Взимку і зимові місяці грудень, січень, лютий. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. А це, дітки, весна та весняні місяці березень, квітень, травень. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко. Наступило літечко. І літні місяці червень, липень, серпень. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Правильно, красива пора року, золота осінь. І місяці ще раз повторимо: вересень, жовтень, листопад. Ну, а зараз ми з вами добре попрацювали, тепер можна і відпочивати.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, Три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Ну що, сподіваюсь, ви встигли відпочити для того, щоб приготуватися до лікувальної фізкультури, на якій вас теж чекають веселі вправи. Дякую вам, дітки, за увагу!